Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він – картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутника склади та квадрат зроби вже ти. Малята, розгляньте уважно картинку та знайдіть фігуру квадрат. Скільки кутів у фігури? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці. Чотири кута. А що це за фігура? Два квадрати, прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано. Розгляньте уважно цю картинку та знайдіть, будь ласка, прямокутник. А скільки кутів у прямокутника? Давайте теж з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Теж чотири. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, похвала, хрустка, медова. Дзига теж, як ромб верткий, тістечко – це ромб смачний. Знайдіть, будь ласка, на цій картинці фігуру ромб. Давайте порахуємо, скільки кутів у ромба. Один, два, три, чотири. Вірно, теж чотири. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча пірамида, то ялинка вже красива, да на долі гір вершина. В шлюпці нашій він вітрила. Знайдіть, будь ласка, на цій картинці трикутники. Молодці, малята! Ось з якими геометричними фігурами ми сьогодні з вами познайомились. До побачення, до нових зустрічей!